Цього разу Росія вибухнула не лише від ударів ЗСУ, все стало набагато абсурдніше і страшніше одночасно. Під час виконання завдань пілоти РФ припустилися помилки, впустили вибухівку просто на своїх. Потужний заряд спопелив все довкола. Катастрофа, спричинена власними руками, запускає незворотній ефект доміно. Імовірно, почався колапс, якого ворог навіть не чекав. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та свої коментарі, а я буду розпочинати. Почалося все із того, що далекобійні дрони атакували низку російських міст, зокрема у Ставрополі пролунала серія вибухів. Що сплутало плани росіян та змусило їх допустити помилку та, схоже, впустити власну вибухівку під час переправлення на власну землю. Першочерговою ціллю безпілотників було підприємство хімічної промисловості завод АО «Монокристал», який є одним із основних виробників сапфіру для оптоелектронної промисловості. Після удару місцеві повідомляли про задимлення на території підприємства. У мережі також показали кадри наслідків обстрілу.
Вон есть еще, вот там вот все в огне.
Телеграм-канал «Астра» проаналізував кадри та дійшов до висновку, що дим здійнявся безпосередньо над самим заводом. А ось російський телеграм-канал «Маш» також повідомляв, що дрони летіли низько. Також звуки дронів чули мешканці декількох населених пунктів області.
Вон за СКФО туда, смотри вниз. Вон!
Також з'явилися кадри пожежі, що здійнялася на території АТ «Монокристал». На кадрах очевидців видно дим. І згідно з аналізом «Астра», фото зроблено біля ресторану «Ростикс» на проспекті Кулакова в Ставрополі. На цьому ж проспекті розташований «Монокристал». Дим на фото зафіксовано безпосередньо над підприємством, сказано в повідомленні. Також головне управління розвідки з допомогою дронів атакувало єдиний завод із виробництва гелію для ракет – Оренбурзький гелієвий завод у місті Оренбург. Місцеві бачили прольоти БПЛА і повідомляли про серію вибухів у районі заводу. Атакована воєнною розвідкою ціль безпосередньо залучена до агресії Росії проти України та є одним із ключових об'єктів російського ВПК. Ну а тим же часом повстання шахедів у Татарстані. На кадрах виглядає так, наче російські БПЛА з невідомої причини вилетіли бомбити своє ж виробництво в Єлабузі. У регіоні було оголошено дронову небезпеку. Чому і як це сталося, поки не уточнюється, але випадок цікавий, якщо це правда. Ну а тим часом в Ярославлі палає завод, який виготовляє лакофарбові матеріали для військової техніки РФ. За даними РосЗМІ, стовп диму та загреви від пожежі було видно в різних куточках міста та за декілька кілометрів від місця інциденту. Військовий експерт Олег Жданов також розповів про результати ураження військових об'єктів на території росіян. Тож далі давайте разом послухаємо.
Дроны Главного управления разведки атаковали нефтеперегонный завод «Лукойл Ухта нефтепереработка». Завод расположен в республике Коми, в более чем 2000 километров от границы Украины. Пораженный объект принимает участие в снабжении оккупационной армии горюче-смазочными материалами. В городе раздалось несколько громких взрывов в районе нефтеперегонного завода. По меньшей мере в одной цистерне появилась пробоина.
И в Ухтае пропал, это населенный пункт, в котором завод находится, пропал свет и интернет. Достоверно известно, что был поражен резервуар с нефтепродуктами, что привело к дальнейшему разливу содержимого. Также была повреждена установка по переработке газа и газового конденсата. Ну, я думаю, что ГУР подправит чуть-чуть положение, и наши добрые дроны гуровские доберутся еще раз до завода. И как рашисты же любят движ. Вот мы этот движ и мы обеспечим. Как они любят говорить в Российской Федерации. Можем повторить? Так вот и мы можем повторить. И наверняка повторим. Ну а вообще Российское Министерство обороны рапортует, что они за ночь сбили 32 беспилотника, которые летели со стороны нашей страны. Ну, вот такой вот получается каламбур. То есть якобы наших украинских дронов было сбито 32 беспилотника за эту ночь. Но не знаю, сколько они там на самом деле сбили. Ну, вот Служба безопасности Украины, как всегда, провела очень хорошую, очень успешную операцию по поражению Арзамасского приборостроительного завода. И сегодня утром дальнобойные дроны Центра специальных операций «Альфа» Службы безопасности Украины поразили производственные мощности Арзамасского приборостроительного завода имени Пландина. И завод расположен в Нижегородской области Российской Федерации. То есть туда тоже долетели дроны Службы безопасности Украины. Предприятие выпускает приборы для авиационной и космической отраслей. В частности, завод производит комплектующие к ракетам Х-32 и Х-101. Ну, Х-101 мы все с вами знаем, они нас уже достали конкретно. Поэтому Служба безопасности было принято решение, что надо бы этот завод подправить, чтобы он как минимум стал на ремонт. На сегодняшний день, ну, видите на видео, там уже первый взрыв прогремел. Это я убрал звук, потому что там сплошная рашистская речь в плане матершины. Они ж не ругаются матом, они ж наем разговаривают. Поэтому там звук убран. Но, тем не менее, вы видите на видео второй взрыв в производственном цехе, когда дрон попадает в производственный цех этого завода. Ну, я думаю, что мы уточним. Но, во всяком случае, губернатор Нижегородской области на данный момент Уже сказал, что на заводе один 200-й и еще двое 300-х.
А Саратовський нафтопереробний завод, який входить до структури нафтової компанії «Роснефть», зупинив свою роботу через атаку українських дронів. Про це пише видання Bloomberg. За словами поінформованої особи, з якою поспілкувалося видання, НПЗ у Саратові припинив прийом нафти. Його тривале зупинення може вплинути на внутрішні поставки бензину саме у той час, коли попит на паливо демонструє сезонне зростання. У Роснефті ситуації поки не прокоментували. Але це вже третій нафтопереробний завод, який зазнав пошкоджень від ударів дронів цього місяця. Російські та українські війська обмінюються повітряними ударами напередодні зустрічі президента США Трампа та його колеги, диктатора Російської Федерації Путіна, заплановане на цю п'ятницю, сказано в статті. Ну а дрони ГУР успішно вдарили по нафтопереробному заводу в Республіці Комі, що за 2000 кілометрів від України. Сили оборони нарощують можливості бити на такі серйозні відстані. І про це розповів голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ Іван Тимочко, зауваживши, що це не межа. Україна ж продовжує вдосконалювати власні безпілотники. Як наголосив Тимочко, нафтопереробні заводи – болюча тема для ворога. Свого часу вони сконцентрували довкола них досить серйозну систему протиповітряної оборони. Тоді сили оборони перемкнулися на інші військові об'єкти ворога. Було багато уражень різних заводів, зокрема і тих, де виробляють антени, радари тощо. Як тільки вдається порушити виробничий цикл на одному підприємстві, то починає падати виробництво і на інших. Умовно зменшилася кількість запчастин чи навіть готових виробів в напрямку радіолокації. Це дало можливість бити ще далі вглиб російської території, сказав Тимочко. Україні ж вдається вибивати ворожі військові об'єкти ворога вже на стратегічній глибині. Це буде продовжуватися. Додамо, що раніше українські дрони не долітали до Республіки Комі. Відстань до неї приблизно 2000 кілометрів. А уражений нафтопереробний завод брав участь у постачанні паливно-мастильних матеріалів російським окупантам. Ну, як ми з вами знаємо, вже в п'ятницю російський лідер Путін та президент США Дональд Трамп зустрінуться, щоб обговорити мир. Однак рашисти взагалі не показують свого прагнення до завершення війни, адже вони вчергове атакували українські міста. Зокрема, десятки атак пережила Дніпропетровська область, найбільше Нікопольський район. По ньому ворог бив FPV-дронами і артилерією. Про це повідомив очільник ОВА Сергій Лисак. Він також розповів, що було атаковано Нікополь, а також Марганецьку, Покровську, Мирівську та Червоногригорівську громади. Під час обстрілу постраждало шестеро людей. Виникло декілька пожеж. Зокрема, вогонь знищив один приватний будинок і дах іншого, гараж, три господарські споруди. Пошкоджені 5 осель і багатоповерхівка. Понівечені два підприємства. Зачепило газогін, три легковики, ще одне авто вщент розбите. Ідеться в повідомленні. Окрім того, по Грушівській громаді Криворізького району противник поцілив безпілотником. Там зайнялася суха трава. Також БПЛА влучив і по Новопавлівській громаді, що на Синельниківщині. Пошкоджено приватний будинок, а моніторингові та місцеві ресурси повідомляли і про пуски балістики, швидкісних цілей і вибухи на Миколаївщині.
Спершу моніторингові ресурси попередили про загрозу балістики з Криму. Невдовзі з'явилася інформація про вихід цілі в напрямку Миколаївщини. Водночас в області оголосили повітряну тривогу. Невдовзі монітори повідомили про вибухи. Відомо, що ціль на Миколаївщині зникла та більше не фіксувалася. Цілком імовірно, що працювала ППО, але наразі офіційної інформації ані про вибухи, ані про наслідки удару немає. Попередньо по Миколаївщині ворог застосував РСЗВ «Смерч». У мережі шириться інформація, що РФ нібито готує запуск шахедів із фосфорними боєприпасами. В Орловській області вже доставили експериментальну партію. Білий фосфор миттєво загоряється і випалює все на своєму шляху. Окрім того, фосфорні снаряди забруднюють ґрунт хімічними сполуками, які залишаються небезпечними навіть після закінчення пожеж. Така тактика може призвести до суттєвого збільшення кількості пожеж та хімічного забруднення, ускладнити роботу рятувальних служб та посилити тиск на мирне населення, яке перебуває в зоні конфлікту. Однак підтвердженої інформації цьому наразі немає. Ну а я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та свої коментарі. Я не прощаюсь, бо зустрінемось з вами вже незабаром.